Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Я, буква Я, читання складів та слів. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай повітряну кульку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ля, ля, ля. У бабусі теля. Ня, ня, ня. У бабусі свиня. Ся, ся, ся. У бабусі порося. А ми продовжуємо мандрувати країною букв та звуків. І сьогодні ми з тобою завітали у будиночок до букви Я. В цьому будиночку живе буква Я. Буква Я. Промов, будь ласка, які звуки вона позначає? Я. Буква Я позначає два звуки. Приголосний м'який звук Й, який ми позначаємо двома рисочками, та голосний звук А. Запам'ятай, що буква Я позначає два звуки, коли вона стоїть на початку слова. Якір. Буква Я стоїть на початку слова. Вона позначає два звуки Й, м'який приголосний, та голосний А. А також позначає два звуки, коли вона стоїть після голосного. Наприклад, Зоя. У цьому слові буква Я стоїть після голосного О, тому вона позначає два звуки Й, А.
Давай разом доберемо слова із звуком Я. Яблуко, ягня, якір, ящірка, яйце, ялинка. У всіх цих словах буква Я стоїть на початку слова, тому вона позначає два звуки Й, А. Відгадай загадку. Мореплавцям у пригоді стану в будь-яку погоду. У загрозу в туманній млі привітаю кораблі. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. Це маяк. Зробимо звуковий аналіз слова маяк. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово маяк, який ми чуємо перший звук. М. Який він? Приголосний, твердий, позначаю двома рисочками. Ма, а. Голосний. Позначаю кружечком. Маяк. Я. Які звуки ми чуємо? Приголосний м'який Й позначаємо двома рисочками та голосний А позначаю кружечком. Маяк. К. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. А порахуй, будь ласка, скільки букв у слові маяк? Чотири. А скільки звуків? П'ять. А чому букви чотири, а звуків п'ять? Тому що буква Я позначає два звуки Й, А. Вона стоїть після голосного. І вона в цьому випадку позначає два звуки. Поділимо слово на склади. Ма-як. У слові маяк два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Маяк. Наголошений другий склад. Склад як.
Звук Я на письмі позначається великою та маленькою друкованою буквою Я, а також рукописною великою та маленькою буквою Я. На що схожа буква Я? Вона схожа на клоуна, а також на квіточку, на якір, на дитячу гірку. Дві яблуньки схилилися і утворили букву Я. Розглянь велику та маленьку букву Я. Обведи її за пунктиром і заштрихуй за зразком. А зараз ми з тобою пропишемо друковану букву Я. Друкована буква Я займає дві клітиночки. Починаємо писати з верхнього правого куточка, опускаємо пряму лінію вниз в правий нижній куточок другої клітинки. Повертаємося в правий верхній куточок і пишемо лівий півовал. Із правого верхнього куточка другої клітинки проводимо похилу лінію в лівий нижній куточок другої клітинки. Пропиши в зошиті букву Я. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Жабенятко пропонує пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш. М'який знак. І з якою буквою ми сьогодні познайомилися? Буква Я. Гномік пропонує нам проспівати голосні. Співаємо разом. А, У, О, Е, И, І. Читаємо склади. Сьогодні нам буде допомагати ящірка. Перший склад складаємо разом, другий ти читаєш самостійно. Ям, яр, яс, як, яб, Яв. Прочитай самостійно. А, Я, О, Я, Е, Я, И, Я, І, Я. Розглянь малюнки і прочитаємо слова. Яр, я, ма, яма, я, сен, ясен, я, зик, язик, я, кір, якір, я, го, ди, ягоди, я, блу, ко, яблуко, ши, я, шия, я, ли, на, ялина, як. З якою буквою ми сьогодні познайомилися на уроці? З буквою Я. Які звуки вона позначає? Й, А. М'який приголосний звук Й та голосний звук А. А в якому випадку буква Я позначає два звуки? Коли вона стоїть на початку слова або після голосного. Буква Я позначає два звуки. Самостійно пригадай слова, які починаються звуком Я.
Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!